Living now, living loud.
Весь день голова болить. О. Алло. Ні, до мене ще пам'ять не повернулася. Да, давай. Я думаю, нічого не станеться, якщо я одне заклинання прочитаю. Заклинання про. Ну що ж. Ладно, ладно. Може, оце от чи це? Нехай буде це.
Не читай заклинання.
Хто це?
Це я.
Ти хто?
Я це ти, а ти це я.
Як тебе звати?
Ти повинна звільнити мене, щоб дізнатися.
А як себе освободити?
Звільнити мене важко, і ти цим не впораєшся, тому засинай. Цікаво, що за заклинання? Клонування, перестань, появись, потім ти
А? Хто? Хто засміявся? Так, треба дзвонити срочно Мелісі, вона скаже, що трапило. О, алло. Да, ще як трапилося. Я прочитала заклинання в книжці на сторінки. Зараз схожу на які сторінки. Щас, секунду. Сторінка. Ось, дев'яносто шоста, дев'яносто сьома. Яке заклинання, зараз прочитаю. А, да, звісно, я не буду читати. Я почула, як хтось засміявся. Потрібно викликати Луну? А як це робиться? А ти не можеш прийти? А, точно, ти ж поїхала в Чернівці. І що мені робити? Я не знаю. А хто така Віра? Ладно, позвоню. І що тепер робить? Що це там на дворі?
Мені потрібно позвонити Каті срочно. Давай. На голосовий. Алло, Катя!
Да, що таке?
В мене знову паранормальщина, ти можеш приїхати?
Ні, я не можу, я в іншому місті.
Блін, а ти не пам'ятаєш номер Віри, бо у мене пам'ять пропала після того, як в мене селилася Міллі.
Ні, пробач, я не пам'ятаю.
Ладно, давай.
Добре, давай.
І що мені тепер робити? Опять цей клон! Так мені потрібно вийти на двір. Або викликати Луну. Але як викликати Луну? А, я нічого не пам'ятаю, ні капельки. Ладно, потрібно вийти, подивитися, можливо, цей хтось схожий на мене зник. Стоп, а як заклинання називається? Так, так де це заклинання? Де це заклинання? Ось! Це мій клон. Ай, ну що ж, довірився тобі. Але все одно стрьомно якось. Фух. Тут нікого немає. Привіт. Я твій клон, друга ти. Не бійся мене. Не хочеш. Те, що хоче кожен клон. Якщо я вб'ю тебе, то залишуся тут навіки. Не чіпай мене.
Дівчат багато, але цю не смій трогати. Ось і не йди сюди. Забудь дорогу ти сюди і не повертайся, поки тебе ніхто не звав, от і не з'являйся. Ой, ах, голова. Як тебе звати?
Я Ріна.
Дякую, Ріна. Я все бачила і побіг за забор. От і добре, що все закінчилося хорошо. Хоча пам'ять до мене так і не повернулася. Чиї це кросівки? Тат, ти дома?
Да.